Ото гайдамаки. На ґвалт України орли налетіли.
Молодіжний театр готується до чергової прем'єри. десятого та одинадцятого березня глядачам презентуватимуть новий експериментальний проект – ораторію для читців за поемою Тараса Шевченка «Гайдамаки».
Спеціально зробили, що нічого немає. Світла, фонограми ніякої, нічого немає, тільки пульти, актори і тільки їх голоси. Ми це вперше робимо, я не знаю, де ще на теренах нашої держави театральної є такі, є такі проекти.
Прочитана ціла купа літератури, працювали над постановкою наголосів, спілкувалися зі знавцями української мови, чого тільки не робили, аби постановка виглядала достовірно.
Вірші не складно, а от пісні. Я вчусь співати.
Робота над гайдамаками для акторів – саме задоволення. Експериментувати завжди цікаво, особливо коли твір з глибоким змістом.
Но если Шевченко называют э, национальным поэтом и поэтом, который, ну, какое-то эхо, так сказать, сведомости нации, то его интересно взять как некоего, говорят, что даже пророка в некотором смысле. И